Найліпший текст — це уже написаний, на мою думку, про е, навіть не про російсько-українську війну. Це от те, що можна назвати антиутопією. Хоча це радше альтернативна історія, в якій Росія захопила Київ за три дні, де ми перебуваємо плюс-мінус в сьогоднішньому Києві, там двадцять якийсь рік, якийсь час після захоплення в Республіці Україна.
Угу.
Молодий хлопець приїжджає із центральноукраїнського містечка до Києва, бо він туди потрапив по розподілу. Він, як Степан Радченко, налаштований це місто підкорити. Підкорення цього окупованого Росією міста виглядає як конформізм, як намагання бути своїм для всіх, не робити нічого не такого, бо він бачить, що за не таке розстрілюють, саджають і так далі, але він же ж не робитиме нічого не такого. Він буде хорошим слухняним гвинтиком. Це історія про хорошого слухняного гвинтика і його історію в цьому окупованому Києві. Роман Павла Шикіна «Розриті могили». Він вийшов в видавництві «Якабу» буквально кілька місяців тому.